Привіт усім, з вами Каспер, і ми починаємо проходити Stalker Чисте Небо. Приємного перегляду і погнали виживати в зоні.
До речі, я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами наших досліджень, наступний викид станеться не раніше, ніж за два місяці та чотири дні плюс-мінус сім годин. Інтенсивність його становитиме приблизно три бали за шкалою Бергмана, що в дві цілих тринадцять сотих.
Опускаючи подробиці, скажу, що нічого подібного я раніше не бачив. Енцефалограма свідчить про серйозне ушкодження нервової системи. Однак показники інших функцій організму просто прекрасні. Парадокс?
Вважаєте, це пов'язано з викидом?
Поза сумнівом. Втім, я поки не можу знайти цьому раціональне пояснення.
Здається, він починає приходити до тями. Отямився? От і добре. Ну то що ж, із поверненням на цей світ, сталкере. Як самопочуття?
Голова розламується, в очах кола, пливе все. Паскудство яке.
Пам'ятаєш, що з тобою сталося?
Пам'ятаю, що вів експедицію вчених у бік боліт, потім, потім був викид, потім усе. Це я в раю чи в пеклі, і це чистилище таке, на зону схоже.
Жартуєш. Це добре, отже житимеш. Моє прізвище Лебедєв, я начальник групи і відповідаю тут за все та за всіх. І за тебе, до речі. Себе ми називаємо «Чисте небо». Ти на нашій базі. Хлопці підібрали тебе на болотах після викиду.
Ось воно як. Отже, пощастило мені.
Пощастило? Хм, я б так не казав. Факти такі. Ти вижив після викиду. Це перше, що я у жоден спосіб не можу пояснити. Друге. Наш патруль наштовхнувся на тебе на болотах, а це безкраї драговини. Ми у стежках і самі не завжди впевнені. І третє. Тебе ледь не з'їла зграя псевдособак. Хлопці встигли фактично в останній момент. Цей ланцюг подій – непросте везіння. Добре, зробимо перерву. Оклигуй, а мені треба закінчити роботу.
Ну, не буду гаяти час, піду озиратися і згадувати локацію, в якій не був, можна сказати, дуже давно. Не завжди приємно повернутися до знайомих місць, але... Але, блін, тільки не болота. Тільки не болота, бо я їх ніколи не любив.
Рушить загін зон.
Хоча атмосферно.
Уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту. От цього глибокого та надійного... О, які люди на нашому болоті! Привіт, найманцю! Отже, ось ти який. Ти поки непритомний лежав, справжньою легендою став на базі. Чого вже про тебе не напридумували? Ну добре, такому щасливцеві завжди буде гранчак за рахунок закладу. Тож давай, розказуй, а то мені вже цікавість всю голову намуляла.
Та й розповідати майже нема що. Групу вчених вів болотами, потім викидом накрило. Далі нічого не пам'ятаю. Очунів уже тут у вас, тому ти давай розповідай, що та як.
Чого нудитися? Так, ти пий та слухай. Раніше тут значно спокійніше було. Стежки наміряно, місця потрібні розвідано, підходи пристреляно. Ясна річ, болота – це тобі не курорти з файними дівчатами, та життя було нічого. А от як шантарахнув викид той останній, найсерйозніший, так усе спокійне життя і скінчилося. Хлопці на кожен вихід ідуть, Богові та дияволу моляться, аби лишень повернутися. Однак народ в нас кремінь, не за хабар голову підставляє, а за діло своє. Тому тримаємося поки що.
І як тебе сюди занесло?
Пляшки якось збирав, так одна за іншою сюди і придибав. Та жартую я, хлопче, жартую. Розумієш, не знайшлося мені місця у великому світі. Як чавило мене життя, так сюди і вичавило. Попервах просто до зони, а потім до чистого неба пристав. Тут люди нормальні, тут я потрібен. Хлопці воно після виходу чергового прийдуть, я їм накрапаю на денце, пожартую, коли пристойно, коли <laughs> не дуже, їх і відпустить. Бачиш, як усе просто. До речі, кличуть мене Холод.
Шрам, приємно познайомитись. А це місце, ти хоч приблизно скажи, де ми.
Якщо приблизно, то на нашій базі. Як бачиш, маємо непоказний, бо вже наполовину втоплий хутір посеред романтичних безкраїх боліт. У якій саме їхній частині я тобі вже й сам не скажу. Але це останнє, кажу тобі, останнє місце у зоні, де можна зустріти справжніх людей. Таких, котрі не продаються, розумієш? Таких, які у спину не стрелять та аптечкою останньою поділяться. Отак.
Скільки до зони ходжу, ніколи не чув про, чис- про чисте небо. Як у вас тут все влаштовано?
А знаєш, чому не чув? Тому що дуже багато хто хотів би чути і знати. А чим менше людей про нас знає, тим нам спокійніше. Головний у нас Лебедєв, гора, а не людина. На ньому, вважаю, все й тримається. Потім Каланча наш, професор Каланча. Головастий дядько, знає про зону стільки, ну, коротше, знає. І ще є сивий технік, це із консервної банки кулемет може зробити, аби лише запчастин йому побільше. Ну і Суслов. Той хоч і торговець, але не барига, не жлоб. Він знає, яким коштом сталкерові копійка дістається, і сталкера цінує. Холод, зав'язуйте з розмовами. Нехай найманець зайде до мене. Оце маєш. Ну, якщо Лебедєв каже треба, солдат має відповідати слухаюсь. Давай, брате, командир на тебе чекає.
Чуєш, може краще на курорт із файними дівчатами?
Здравствуй, здравствуй, пришельці з того світу.
Ні? Ну добре. Доведеться йти до командира.
То що, подихав повітрям? Виглядаєш уже краще. Слухай суть справи. Отже, ти знаходишся на території бази чистого неба. Не намагайся пригадати, ти не міг про нас чути, і це добре. Наша місія – дослідження зони. Ми вважаємо, що зону потрібно ретельно вивчити, щоб зрозуміти, із чим зіткнулося людство. Саме у розумінні полягає ключ до ефективних способів співіснування із зоною. Адже якщо розібратися, зона найдивніша із того, із чим за всю свою історію зустрічалося людство.
Чому ви переховуєтеся?
Як я вже казав, ми дослідники. Ми намагаємося зрозуміти природу зони, встановити причини її появи, сформулювати закони, за якими вона існує. Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поля артефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угруповуваннями. Саме тому ми сховалися у цих драговинах і зосередилися на дослідженнях.
Ми сильні не бойовими навичками, а знаннями, знаннями про зону, накопиченими за місяці досліджень. Сьогодні ми знаємо про неї набагато більше, ніж пересічні сталкери та влада разом узяті. Усе складалося в цілком логічну картину доти, доки кілька днів тому не гримнув великий викид.
Що в ньому було такого надзвичайного? Адже й раніше були викиди.
Ні, цей викид був феноменальної потужності, так би мовити, поза категоріями. Справжній ураган, котрий пронісся над усією зоною та перекроїв її. Змінилося геть усе. Розвідані та відносно безпечні території накрило радіаційними полями та аномаліями, зате з'явився доступ до місць, котрі були закриті роками. Навіть найстаріші сталкери вже не впевнені, яка аномалія чекає на них знайомою дорогою або яку тварюку вони зустрінуть. А ще у зоні змінилися люди. Якось одразу, майже миттєво. Викид не лише змінив карту зони, але й зруйнував баланс між угрупованнями. Розпочалася війна за контроль над територіями. Загалом багато дивних речей сталося, і я поки не можу до кінця зрозуміти обсяг оцих змін. Втім, після викиду минуло зовсім небагато часу. Але що найдивніше, то це те, що тобі вдалося у цій веремії вижити.
Знав би, як вижив, обов'язково розповів би, але я нічого не пам'ятаю.
Зрозуміло, чим я можу тобі допомогти?
Піти хочу, порвати мене порвало, але руки-ноги цілі. Як взагалі вибратися звідси?
Вибратися звідси дуже непросто. Болото – це лабіринт з очеретів, навкруги радіоактивні драговини, де повно різних тварюк та людської потолочі. Навіть не знаю, хто з них гірший. Вивести тебе звідси можуть лише проводирі. Їх у нас мало, лише кілька. Але кожному я повністю довіряю. Але зараз ситуація складна. Якщо я тебе відпущу, інформація про нас перестане бути таємницею.
До чого ти хилиш?
Знаєш, останнім часом нам ведеться не дуже. Викид послабив аномальну активність на болотах, тож сюди набігло стільки бандитів та іншого лайна. Оком кліпнути не встигнемо, як їхній табір буде вже у нас під ворітьми. Ми, бійці, не дуже вправні, і через те поки що здаємо одну позицію за іншою. Але ти, ти інша річ. Ти профі, це одразу видно. Твій досвід може зберегти життя багатьом нашим.
Це другий форпост. Нас атакують! Просимо допомоги!
Усе, досить розмов. Стався ще один напад на форпост. Допоможи відбити його. Там зараз, між іншим, дехто із тих хлопців, які тебе знайшли. І ще не забув, як тримати зброю і виживати у зоні?
Так сяк пригадую.
Прекрасно. Тоді швидко до торговця. У нього одержиш мінімальний комплект спорядження і давай одразу до форпосту. Як вийдеш за територію бази, дослухайся до моїх порад.
Зрозумів.
Сусло, зараз у тебе буде боєць. Видай йому все.
Треба хоча б спробувати встигнути.
Прийнято.
Вітаю. Нарешті. Ось тримай. Це базовий набір спорядження спеціально для патрульних завдань.
Спасибі, слухай, у вас тут що, постійно такі напряги?
Слухай, у мене наказ видати тобі спорядження. Усі розмови потім. Чеши до хлопців.
Угу, почесав.
Я тебе слухаю.
Ну що, готовий йти на форпост? Готовий. Добре, я зав'яжу тобі очі на час дороги. Сам розумієш, дорога на базу має лишатися таємницею. Зрозумів. Не вчені, а якийсь таємний орден.
Найманцю, будь уважний. Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто.
Таємниця на таємниці, блін. І база має бути засекречена.
Так, і до речі, в аномаліях іноді можна знайти артефакти. Неозброєним оком їх не помітити, однак детектори легко їх виявляють. Якщо підійти досить близько, прилад спрямованим імпульсом засвітить артефакт. Після цього підняти здобич неважко. Однак врахуй, що твій теперішній детектор дуже слабкий. Він може лише повідомити відстань до артефакту.
Ну а що ще мені потрібно? Мені відстані потрібно. А чим швидше і голосніше він пищить, тим ближче я до цілі. Просто ясно і зрозуміло. Ну тут треба бути обережним, я бачу, кабанчик бігає. І, можливо, не один. Де ти, падло, є?
Давай на вишку, тут можна відсидітись. Йой, братчику, як ти вчасно. У мене патронів обмаль, край. Анума, давай їх у два стволи причешемо.
В мене їх також небагато.
Усім бійцям увага! Наближається викид. Усім в укриття. Бігом, бігом!
Набої, бинти. На цьому будемо завершувати. Зустрінемося в наступній серії і продовжимо виживати у зоні.